2 гривні 64 копійки. А вже завтра світло подорожчає майже удвічі. Уряд ухвалив постанову. Причому зробили це несподівано і в авральному темпі. У міністерстві енергетики кажуть, рішення неминуче. Або вищий тариф, або зима з відключеннями. Вже надто погромлена російськими обстрілами наша мережа. А до цього ще й додаються мільярдні збитки, бо населення платить удвічі нижчу ціну від ринкової. Фахівці галузі погоджуються, вартість світла вже давно мали переглянути. Питання у іншому: чому уряд тримав до останнього цифри у таємниці, як вирахував новий тариф і хто отримає більше грошей? Сергій Барбу розповість.
Здавалося б, рутинне урядове засідання, але вже за кілька хвилин Кабмін ухвалить важливе для країни рішення. З ним барилися багато років. Міністр енергетики Герман Галущенко в терміновому порядку вніс на розгляд постанову. Запропонував підвищити ціну на світло для населення. І рішення уряд ухвалив. З 1 червня струм для населення подорожчає майже удвічі. Тариф тепер буде 2 гривні 64 копійки.
Причина насправді єдина – це обстріли нашої енергосистеми минулої зими, які дійсно безпрецедентні, і жодна країна світу з цим не стикалася. Кампанія з ремонту і відновлення, причому як генерації, так і мереж, вона потребує дійсно фінансування.
Тариф для населення тепер буде єдиним. Раніше працювала схема «більше використав, більше заплатив». До 250 кіловатів вартість була меншою, понад – вищою. Від цього уряд взагалі вирішив відмовитися. Про підвищення тарифу на світло в уряді натякали ще 2 місяці тому. Але весь цей час Кабмін не оприлюднював жодної цифри. І зрештою, несподівано, в останні дні весни рішення ухвалив. Хоча урядникам пропонували іншу математику. Нацкомісія, що регулює ринок компослуг, порахувала: світло для населення має коштувати 2 гривні 88 копійок.
Були рекомендації регулятора там з однією цифрою, потім приймається постанова з іншою цифрою, потім ця постанова не публікується і, відповідно, ну, дуже дивна ситуація з тарифом для населення, чому саме така ціна запроваджується і до чого вона має призвести в реальному вимірі.
Таке мінімально можливе підвищення для того, щоб підтримати енергосистему і підготуватися до наступної зими. Тобто давайте так, якщо підсумувати, це питання виживання енергосистеми.
З 2017 року тарифи на світло не змінювалися. Через це у держави збитки, мовиться про понад 100 мільярдів гривень щорічно. А якщо до цього додати ще й шкоду від російських атак на енергосистему, то суми узагалі космічні. А населення навіть і після підвищення ринкову ціну за світло не платитиме. Тому це зростання вартості може стати не останнім, хоча урядовці поки про таке ні слова.
Зараз ринкова вартість струму, яка складається на наших ринках влітку, сягає десь 5,50. Це роздрібна ціна для юридичних осіб, а в зимово-опалювальний період десь 6,50. Ціна, за якою наш бізнес, наші ФОПи Пекарні, перукарні, всі купують електричну енергію.
Уряд взявся за калькулятори. Порахував, із червня цифра у платіжці за електроенергію для родини зросте орієнтовно на суму до 250 гривень. Незаможним українцям уряд обіцяє субсидії. Утім, офіційно в Україні виплати призначаються або до кінця квітня, або уже з початком жовтня, але точно не тепер.
Кількість безробітних в Україні за різними оцінками від 2 до 3,5 мільйонів осіб. А далі не проіндексовані пенсії, отже, соціальні виплати, а отримання субсидій на сьогоднішній день це, ну, скажімо так, фактично як місія не виконувана, тому що, ну, це і збір документів, подання, ну, зруйнували систему.
Рішення про підвищення ціни уряд ухвалив акурат тоді, коли в Україні вперше від зими було велике відключення світла. Без струму тоді залишилися понад 2 мільйони споживачів. Сергій Барбу, 5 канал.
Нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться.